Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. Ми знаходимося на трасі Н-08 на частині від міста Кременчука до села Липового, яка проходить саме Полтавщиною. Ця дорога знаходиться у вкрай занедбаному стані. Зважаючи на те, що цього року були виділені кошти на її ремонт, ремонт був виконаний незадовільно. Це будівельний матеріал, яким здійснюють ремонт цієї дороги, так званий ямковий ремонт. Це спил з асфальту. Фахівці говорять, що такий матеріал довго не протримається, мабуть, до осени вже його й не буде в тих ямах, які полатані цим літом. Це марна трата часу, грошей, людських ресурсів, і дорога все одно залишиться непроїзною. Я вважаю, в цей час, коли всі сили ми повинні спрямовувати на допомогу нашим Збройним силам, на нашу перемогу, якщо вже й робити такі дороги, то треба їх виконувати якісно, а не так, як зробили на цій дорозі.